Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. десятого липня українські сили оборони реалізували наймасштабніший авіаційно-ракетний удар по російських військових об'єктах за час повномасштабної війни. Атака стала відповіддю на серію обстрілів Києва, Львова і Харкова, здійснених напередодні російськими ракетами і дронами. Підготовка і реалізація – основні параметри операції. Одночасно у повітря піднято сорок українських екіпажів бойової авіації, застосовано сотні авіаційних ракет, високоточних боєприпасів і тактичних ракет «Точка У». Використано далекобійні Б П Л А для наведення і коригування. Цілі аеродроми, де базувалися літаки, що атакували Україну, склади пального і боєприпасів, пункти управління і казарми особового складу, основні напрямки ударів, аеродром Міллерово, Ростовська область. За даними телеграм-каналів, кілька сотень ракет і коригованих авіабомб одночасно накрили злітні смуги, ангари, склади П М М. Спалахнула масштабна пожежа. Втрати: знищено до двадцяти винищувачів Су тридцять, Су тридцять чотири, загиблих щонайменше шістдесят пілотів і технічного персоналу, поранених понад сто. Підмосков'я, Московська область, масові удари по військових базах і складах авіаційних боєприпасів, ураження аеродроми поблизу Кубинки та Чкаловського, втрати: знищено кілька стратегічних літаків радіоелектронної боротьби, загиблих не менше сорока військових, поранених до сімдесяти. Москва, часткове ураження об'єктів тилового забезпечення, пожежі в районах складування пального, підтверджені вибухи в межах промислових зон. Інші регіони: Воронезька область, удар по казармах мотострілецької бригади, загиблих понад вісімдесят військових. Білгородська область, ураження бази зберігання ракет і артилерії, великі вибухи тривали понад три години. Ростовська область, удари по складах Б П Л А «Шахед», зафіксовано детонацію сотень дронів. Поточна ситуація станом на сьому ранку. Міллерово пожежа поточна продовжує палати. На місці працюють десятки пожежних машин. Руйнування злітно-посадкової смуги робить аеродром непридатним для використання. Московська область, частина об'єктів досі горить. Заблоковані під'їзні шахти через уламки техніки і снарядів. Військові аеродроми Р Ф. Фактично паралізована значна частина авіаційного угрупування. Втрати особового складу і техніки Р Ф. Сукупні втрати станом на ранок: загиблих понад двісті тридцять військових, пілотів і технічного персоналу, поранених до чотирьохсот, знищено не менше тридцяти бойових літаків, склади боєприпасів, що утримували десятки тонн боєзарядів, резерви авіаційного пального. Втрати в казармах, сотні загиблих і поранених підживлені численними відео. Реакція Кремля. Офіційно Міністерство оборони Р Ф підтвердило масову атаку. Заявлено про локальні пошкодження. Неформально Путін скликав термінову нараду Ради безпеки. Генштаб доповідає про серйозні втрати. Частина підрозділів отримала накази передислоковувати літаки в райони Сибіру. Коротка аналітика Р Ф втратила частину авіаційного парку і стратегічні запаси пального. Україна показала здатність до багатохвильових комбінованих ударів. Міжнародний контекст: підтримка України лише посилюється. Перспектива: Кремль може вдатися до чергових шантажів або ескалації, однак резерви авіації виснажуються. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.